Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала.
Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, Сумська область, північні кордони нашої держави. Їдемо до наших мужніх захисників, які зараз боронять нашу неньку Україну від російських окупантів. Тримаємо стрій, працюємо надалі задля перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Отже, друзі, позаду мене стела Сумщини. Така ж сама стела є на Донбасі. Давайте пам'ятати, що кожен сантиметр нашої землі – це чиєсь віддане життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за те, щоб ми жили в вільній і незалежній Україні. Слава Україні! Героям слава! Вічний спокій всім полеглим захисникам.
Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я. Сім'я. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина.
Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, не дивлячись на важку ніч, ми все ж таки приїхали до наших захисників на Сумщину, привезли їм автомобіль.
Ось такі смаколики, медицину, засоби гігієни, термоковдри для стабілізаційних пунктів.
Вкусняшки.
Хочемо подякувати Liusia Lares HelaFlanko, а також військовим капеланам міста Києва за те, що на постійній основі підтримують наших захисників та допомагають.
Дуже вам дякую за допомогу. Цей автомобіль буде виконувати бойові задачі. Дай Боже, щоб він довго нам прослужував. Дуже вам дякую за це, за допомогу, за волонтерку, за допомогу з автомобілем, за вирішення ваших питань. Разом до перемоги. Слава героям!
Героям слава! Також хочу подякувати брату Віталію та брату Олексію за те, що приклали свою фізичну працю в ремонт цього чудового автомобіля. Як ви бачите, він пофарбований, відремонтований, зроблена ходова частина, замінені всі мастила, антифріз, всі рідини. Тобто автомобіль готовий до виконання поставлених задач, які будуть виконувати на передовій.
Так же, як ми кажемо.
Разом до перемоги!
Дякую.
Працюємо далі.
Слава героям!
Героям слава!
Стріляти.